Всім привіт, друзі! Заїхали, подивіться, поміряти трубу, що тут наш дідусь Віталік викопав. Так, знаєте що? Добрий день.
Хату можна взяти огромний
Олді. Приїхали, подивимося ламінат.
Багато взяти на руками, взяти кухню, можна правильно?
Труби купили, дід копає. Там усе перероблять, тому що там зовсім каналізація була не, труби погані. То ми покупляли нові, звісно, трошки проблематично, але як зробити, то треба зробити. І нам треба купити, подивимося.
Ти знаєш, нормально. Та ми підемо сільпо візьмемо. Та ми зараз ламінат, я хочу бабушці тобі показати, який вибрала. Лена?
Люди дивляться, я йду знімаю. Якось не привикла.
Давай на
Ще тут ще так трохи, а то в Овручі то взагалі капець. Бо Ірка мене каже, що тут багато блогерів є. В Житомирі вже, в нас то немає. Навірно, я єдина. Я єдина.
От бабушка ходила писати. Чи ламінат, давай.
Давай поки, да. В Епіцентрі були двері дешевші.
Ой.
Що зможу, то я допоможу, да і все.
Я загубилася.
А, ось там.
Дай буде, дай буде, доць.
Мама, знаєш, який я шкаф придумав?
Дай буде стоп, наверно.
Такий чорний, чорно-білий шкаф, і можна
Боже, як би хотілося, щоб на зиму було, щоб можна було хоча б ці обогрівателі покупляти, да, якщо що, то хоча б перейти.
і червону стіловку.
Ой, це що це? Це не наше чи?
Ну да. Ну, дивись, доць, ось, бачиш? Ай, це.
На, дивись, а що такі умивальники?
Це ось, дивись, бачика, і він же ж великий.
Ні, там дешевше, ми зараз.
Це взагалі капець. Дивись, які батареї, бачиш, донь? Дивись батареї, якщо прийдеться. Газу ж не буде, ми ж його не проведемо.
Угу.
Можу оцю батарею, або цю, або цю, або цю.
Погано мама працює, значить. Тік-ток надо. Хочеться допомогти, не знаю як. І просто не знаю як.
Де мені покажи, яке я світло вирішив.
Це, по-моєму, ті хороші батареї.
Там світло є.
А ну давай оцей умивальник. Боже, люди, яке все дороге. Боже мой.
Мам,
Авокадо, дивись, на 4. А, це це.
мама, так можна оцей умивальник? Мам, дивись, тут даже есть, если ты йдеш
Да. Це окремо купується, да, Лечик?
усе окремо.
Давай тобі зніму бабця.
Поставила мультиварку, м'ясо, морквочка, перчик, солька, цибулька, картопелька. Взяла чайника, щоб не бігати по каву. Тут у мене замариновані є шашлики, вон, велика миска. Ось з цибулею. Ну і таке буде їда. А в літній кухні теж роботи, звісно. Роботи, звісно, багато. Ну, такі двері, звісно, дорогущі по магазинах їх підкрасить хоча б у ванну і із коридора в кухню поставить хоч двоє. Так, сьогодні таку картоплю поставила. Ну як, паліть будемо. Віталіончик сидить.
Я знову сама себе ще 2 дні
Труби купили. Оце така труба була, вона забита.
Сніми отут.
А що там знімати? Я ж показую, що там. Та там більше там іржа. Там забите. Чим воно?
Там де труба ржава, ця труба теж Йо-моє, забита.
Пошли в хату побачимо, що там папа зробив.
Лані, йди передінься.
Так в мене, я можу, мені мама твого одежу дала.
Ого, яка велика ямка.
Метра 4.
Бабушка,
Ой, вибач.
Що?
де вже мене?
Що ти казав, Нікіт?
Отам.
То от, оця от вона вже давно, оця давно вже вибита.
Не сип. Я бачу, да. Це витягли оцю трубу.
А от а оця от друга, то вона, як це його? Ми її з дідом вибили насквозь. А
Фу! Ой-ой-ой, оса.
дід
Оса причепи, сіла на ручку, все. Чуть не вкусила хлопчика.
ще рядом, ну це як це його? Ще рядом треба копати.
О, пісочок який не.
І бабушка, послухай цей звук зараз. Дивися.
Я вже
Та на.
Там, вона ще там є вода чуть-чуть, дивися.
пальці пощемив. Я то що, пальці пощемив?
Тихо, слухай звук.
Я.
Мокро.
Ну.
Не кидай.
А як вона поламала?
Кувалда зламала, жаль.
Кувалда.
Хоч ні.
Вона вже твердиться, кувалда.
Осторожно по ножці не влупи.
Вона вже другий раз ламається.
Другий раз.
Дід, скажи бабушці, що ми ту маленьку знизу яму насквозь пробили.
Держи мій.
Боїшся, да?
А яку яму?
Ти ж чув, що тобі мама казала? Осторожно.
Та я її село.
Люк стоїть уже там, пішли подивимося, де водичка. Не підключили, ніхто не дзвонить. Платить за все треба, ніхто не спішить.
А який люк?
Гроші здерли і все.
Який люк? А як?
А коли підключать, то хоч і на той год.
Де оцей люк?
Да. Бачите, все, люка поставили.
Ну, я знизу маленьку чи по бокам?
А що там яму глибоко в тому люкі? Чи ні?
Там колодець, зайчик, щочик.
І що там водичка
Типа вниз.
Щочик буде стоять. Да, там підключать водичку.
Даня, іди сюди, послухай звук.
Ну, не накидай, сонечко.
Ну нічого ж не буде, там все одно буде каналізація.
І водичка буде. Буль-буль.
Це все каналізація, бабушка. Сюди відходи будуть капати.
Я знаю.
О, бачиш, ми пробили його і раніше насквозь.
О, там даже деда.
Бачиш?
Ломик вилазить.
Ну, я ж казав, це ми насквозь пробили її.
Там лом вилаз. О, там чуть лом був.
Ну.
Весел.
Да.
Бачиш, там ще.
Бачиш, яка труба, і треба їй таку ж саму ширину там накопати.
Бачите, скільки камнів там сидить.
Кому ти докажеш? 500 гільз курів з Вовою за пару днів. Перетрепала нервішу, мене сили вже немає. Да я і роблю на всіх. Та що це за така біда? Да що це за біда? Це, Сережа, це ти потолка знов робив?
Ні.
А що ти зараз робиш? А, у ванной? Воно вже тут таке все, ну, це ж все готове, да?
Що?
У кухні до потолочок. Він же ідеальний.
Ну, почти.
Ну, це так треба було, тому що перепад був, типу, пониже. І так зробили, тут будуть підсвітки. Ровненько. Ах. Ну, тут таке гладесеньке, хороше, що відчухує. Ну, воно ще не посохло, тільки так все воно дуже ровненько. Показувала вам плитку, яку купила? Чи не показувала? Аби не розбити. Отак. Вона світленька. Бачите? Це буде на пол кухні. Наверно, возьмется. Наверно, возьмется. Це полова у ванну, а в коридорчик буде чорна. Ми спочатку хотіли по цю плитку чорну плитку, але подивились, що буде ось цією глянцевою дуже класно. Бачите? Це та полова, це глянцева. Ось така.
Гарна плитка. До Сережа робить откоси. Да, коло цього треба довбатися, звісно. Ну ти що, то таке страхоття було, вже так класно вирісовується. Кухня. Ви ж пам'ятаєте, як було. Вообще, капець. Гарно. Я виключаю, Сереж. Гарно вообще.
Тільки що ліс. Давай я сниму.
Ого. А, не
Давай сниму.
Бедна.
шатай.
Ну, правильно.
Все, йде.
Ну, попробуємо.
А зараз дід по голові тебе, Нікітка. Давай не трохи.
На телефона. Бабушка.
Бабушка, давай я буду снимать.
Помощники. Помощники.
Давай.
Нам треба буде трубу укоротити.
То треба акуратно пальчиком не закрити. От і закрив, бачу, да.
Ну да. Десь до сюда, да? Вот.
Отако десь половину.
Ну да, там.
Нам треба буде трубу.
Бо от тут же там должна бути така штучка, да? Та, що туди буде входити, да?
А скоро сфоткається?
Що?
Да.
Кого сфоткається?
Ну ось ту кнопочку дай виключиш.
Це уголочок будемо потім ставити.
Що дай?
То треба її тут яму
Боже, такий замурзаний.
А?
углубити.
Тебе все й носить, такий грязний, як у сажі.
Я теж, я тільки
Там дивка.
Важка така робота.
що в ту дирку лазю, бабушка. Головою вниз, щоб камінь достати.
І що?
Бо не можна було достати.
Угу.
Ти голову замазав, да?
Да.
Ти що? Вже помиється, бач, як правильно, бач, як знімає.
Я вже повністю.
Бабушка Света.
Я вже дивись.
Мене є Данечка, давай, нашим підписчикам, мене ж показуй.
А 11. 13.
Я вже повністю грязна.
Данюш, у мене є оператор тепер маленький, да? Дорослий вже, да?
Ти знімаєш, щоб бабушку всю було видно, дивись, отак от можна.
Що? Отак на цей квадратик?
Да, включить, виключить.
А.
Не впадеш? Воду в ямку?
А.
Давай, я тебе вийду.
Там з тої сторони.
Куди, Віталь, цей пісок дівай?
Оп.
Куди давай.
Не треба нічого відкидати. А потім як його носити?
Никита, що ти робиш?
Помагай, дед.
Його засипай же потім.
Яма в яму. Через ці ями. Подивись, покажи, який є замурзаний.
Я тоже.
То що ти зробиш?
Чуть-чуть.
А така грязна робота.
Ну ти Нікіт чуть і глянь.
Дед, тут мені тоже копать.
Прийде дід Юра з роботи.
Да.
Оп, ай, на.
Хай вже ми цю важку роботу зробимо, а там вже треба
Глибше такого роби.
Ага.
щось трохи вдома поробити, бо ми вже конкретно засралися. Дома ж нічого не робиться, що це ти можна їздити. Ой, на Тані вроді підійми цей люка йде.
Да, йде.
Іде?
Да.
Не шевелі, так як же люди будуть дивитися? Це ж треба помаленьку йти, легенько тако йти.
То можна вже розуться, бо в кроксі товстіше.
Виключ, потім знову включиш нове відео, щоб довго не було. Частичками.
Я снимаю, если что. Я если что, снимаю.
Я ще щось так знімаю. Пап, я тебе сфоткав. Я тебе знімав. Я тебе вже два рази знімав. Пап, можна відкрити окно?
Да.
Може, щось жарко в хаті.
Жарко в хаті?
Да.
А, ні, стой, що ж ти відкриєш, бляха, откос. Нельзя.
А чого?
Сохне, тікай, бо доска в голову впаде.
Окей. Папа, тут щось світло не зробили отут в цій ванні?
Не.
А ладно.
Що там гупнуло?
Ну, знімав оператор.
Ще ні.
Що ж таке гупнуло?
То ти ж не знімаєш, ти бачиш, що темно? То ти ж туди вже, на що ж ти показуєш усе?
Ну.
Ти ж не показуєш.